Друзі, всім миру, як би ми не любили своє хазяйство, ну, приходить таке время, коли треба їх уже різати. І бройлери в тому числі. Так, дивіться, побачите, як ми їх, ну, я, вірні, як уже ми їх вигодовували, не, ви не побачите. А як вони в нас содержаться, і чим ми їх годували, і скільки, і скільки виросли вони за сорок п'ять днів. Так, все, дивіться. А ми розпочинаємо розповідь. Бройлер у сорок п'ять днів, без пір'я. Зараз ми його поважимо. Скільки ж він у нас получився? Так, два шістсот сімдесят два. два шістсот сімдесят два. А ну ще одного положи. Це більшенький?
Я не знаю.
І без голови, да? То? Чи з головою?
Без.
А, без голови. І цей зараз буде без голови.
І це без голови.
Оп. Тоже без голови.
Тоже.
Ага, два шістсот шістдесят чотири. Де одинаково пошли. Так, і третій. Люся, не нявкай. Він лежить головою же.
Тоже так.
Він же ж лежить головою. Короче, якщо голову підняти, два сімсот там показалось. два сімсот сорок чотири.
Що, переважили?
Люся! Чує м'ясо. Ага, давай трошки. О, диви. два сімсот сімдесят сім. На сто грам. Ну, в-, грубо говоря, два сімсот, два вісімсот.
Да, два сімсот.
Да, два сімсот. два сімсот виросли вони за сорок п'ять днів. Зараз трошки розкажу, як ми їх, е, чим ми їх годували і де вони содержаться. Все хазяйство у нас в одному сараї. Це я так під-, підладнав тут новенький сарайчик. І тут у нас і кролики, і бройлери. Вон бройлери. Зараз мимо кроликів не, ніяк не можу пройти мимо кроликів. Опа. Ось. Це ті кролики, яких, яких ми годували із, е, з піпетки козячим молоком. Оце вони підросли вже. Відео, як ми їх вигодовували, то на каналі є. Ссылочку я оставлю. Мамочка за ними вже ухажує. Там ми їх два дні, два дні годували, бо ма-, у матері пропало молоко. Оп, тут теж такі самі гаврики.
То ми їх вигодовували. То таке відео є, як ми їх кормили, як воно все вийшло. Так, для бройлерів зроблений така загородочка. Спеціально із шатром, щоб як холодно, бо часто літом жара, а от весною ранньою, як ми перший раз їх брали, то було ще прохладно, то ми робили такий навісик і там ставили лампочку на економку, вона гріла, і щоб у них було там десь двадцять п'ять градусів тепла. То делали, делали так. Ставили банку, в банку вкручували лампочку, і вона гріла, і була їх як електроквочка. А другий раз уже, конечно, вже тепло, то, то вже їм грітися не треба. Поставили обичну економку, вона не гріє, і вони сидять. Кормушки зроблені таким образом, проволочки, щоб вони туди не залазили, не засирали. А другу кормушку винесли за територію клітки, щоб місто не займало, бо вони підростають і місця, і місця їм становиться мало, як в даному случаї. Їх би ще, ще треба б годувати, ще пару неділяк. Но їм тут мало місця. Ото прийшлося тих трьох штучок зарізати, щоб цим було куди рости. Так що то винуждена мера була, можна було б ще б їх погодувати. Ну, не, ну, і цих і будемо ще годувати, ще днів десять точно. Вони, по ідеї, десь повинні бути аж до п'яти кілограм. Ну, а ті по три кіла пошти. Ну, я думаю, нормально. Так, в общем, кормимо ми їх кормом Best Mix для всякої бройлерів, індюків. То це на ньому вони спочатку кормили стартовим, там до вісімнадцяти днів, а потім цим ростовим. Такі у нас мальчики і дівчатки повиростали. Бройлери діло хороше. Вигодували, зарізали, є м'яско. А нічого не держать, то нічого не буде їсти. Ну, конечно, если денег много, то можно и купить это все мероприятие. Ну, все равно, своє є своє. Вже ж бачив, як воно росло, що такої же ж, ну, хімія, хто знає, що там в кормах тих. Будемо їх готувати. У хазяйки через два дня день рождения. <laughs> То будемо готувати їх на день рождения. <coughs> Потом, потом сниму, що ми з них приготуємо. Та, скорее всього, що буде шашличок, да? Все, тоді я сниму, як ми будемо делать шашличок, як будемо маринувати, як будемо жарити, як будемо їсти. Все я це сниму. Кишки повибрасували, витягли. І зараз будемо вже зваж... зважувати чистий вес, який получився. Так, як помнимо, там було два сімсот.
у них. Зараз поважимо, скільки вже чистяк. Чистяк у нас получается два сто, ну два двісті, грубо говоря. Ну, пів, пів кіла потрохов. Ну, печіночка ж, само собой, если хоп, и а п, п, пупок.
Два триста там.
А, вже там. О, два триста. Все. От такий у нас чистий вес получився. Нагадую, що це за сорок п'ять днів. Ще якщо рости їм п'ятнадцять днів, дві неділі, то дожді побільшать набагато. А в прошлый раз
Так і зрізали.
усіх таких різали.
У всіх так.
Всіх таких різали, да?
В два місяці, да.
А, в прошлый раз такі були у два місяці вони. А цей п'ятдесят шість днів ми їх різали, то вони були по два вісімсот.
Даже не в два, п'ятдесят шість днів. Ну, два вісімсот були. Ну, вже, вже чисто.
А, чистим були по два вісімсот, а так були десь по три з половиною вони. Ну, якщо буде до чотирьох кілограм, там, то це вже хорошо. Так, ну, киця тут, киця лазе. Кинь їй щось. Вон. Мяу. Хоп, хоп, пай, попало, щось перепало. Киця няв. Так, ну, слава Богу, що виросли. Ми їх вже другий раз і не думали держать. <laughs> А тут папа при-, приїхав, каже, є можливість взяти бройлерів. Будете? А Юля каже, звісно, будемо. Їй дуже понравилось. Це ми їх перший раз держали. Звісно, воно з ними, поки вони маленькі, з ними от в ящику вони, гімна, пільонки.
Їх там без проблем.
Пільонки вони ото пересирають, таке гамно, то стирання, о, це як за малими дітьми. Важко. Ну, а як уже ото підросли, як пересад-, пересадили їх в клітку, то далі вже все, проблем ніяких. Там гімно, воно пропада-, просипається все вниз, у них там чистенько, вони тобі по сіточки ходять, сухенькі. Ну, все нормально. Тоді вже набагато краще, вони в сараї, не воняє, нічого. То... Та вони перший раз зразу, ой, перший раз вони були спочатку де? В кухні тут.
Кухню були, забрали в маю ще холодно.
Да. У маю було прохладно, то були тут.
Люся!
А другий раз уже як брали літом, то вони маленькими були в сараї, просто там оця клітка, вона перегорожується на, на три частини, і в одній частині вони, вони були. Там стояла лампочка, банка з лампою, сімдесят п'ятка лампочка, і воно там гріло хорошо, їм було тепло, там двадцять вісім градусів треба, щоб
тридцять один первий раз.
перві, перві дні тридцять один, Е, А потім уже, як підростають, двадцять вісім, і в- вже як вони здорові, треба, щоб було двадцять три.
двадцять вісім.
Ну, вже як потім уже по двадцять три градуса у нас не було ніколи. Бо вже жара така була, двадцять вісім, вони бідні хекають, їм жарко. Це із-за чого, що літом погано їх держать, бо жарко.
Вже жиру скільки.
А. О, нажрали жиру. Що, теж няв-няв чи що буде? Жир буде жерти. Мяу.
Люсенька. Щас.
И вся наглая.
Вона вже на стіл миє.
Это ж такое дело. В общем, добренько. На цьому відео будемо про бройлерів заканчивать. Так, дорогі друзі, всім миру. Все, всім пока-пока. До нових зустрічей.